Протягом року по всій країні було відкрито близько 30 нових шкіл. 7 з них з'явилося в Одеській області. І цим можна пишатись, вважає голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук. Утім, не забуває обласне керівництво і про найменших мешканців Одещини. Детальніше у нашому репортажі.
Цього року в Ананьївському, Березівському, Ізмаїльському, Кілійському, Кодимському, Миколаївському, Роздільнянському і Ширяївському районах було створено 12 науково-виховних комплексів. 12 дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності з'явились у двох населених пунктах – Котовському та Козацькому. Ще 4 приватних отримали ліцензії. Збільшилося на 16 і мережі дитячих садків. Отже, зараз у регіоні нараховується 764 дошкільних навчальних заклади.
Очень много детей, которые потребуют помощь в том, чтобы ходить в сад, чтобы родители могли позволить ходить на работу.
Впечатляюще. Это такой праздник, который мы ждали давно, очень давно. Такое здание, сколько деток. И деток буквально не было куда идти. А сейчас спасибо, конечно, Раздельнянской областной администрации, что обратили на нас внимание, что откликнулись на нашу беду, помогли нам. У нас группы, такое оборудование у нас шикарное. Вот, все, мебель нам завезли, вот, все, что нам, вот, все, чем мы нуждались. Вот.
Відкриттям нових дитячих садків та подарунками на Новий рік не обмежилися. У Новосавицькому інтернаті нарешті з'явився газ, а у селі Фрунзівка відкрите нове хірургічне відділення.
Я тоже с удовольствием понимаю, воспринимаю и чувства врачей, и чувства горожан, жителей Фрунзовского района. Этот объект очень долго ждали, и тот уровень медицинских услуг, который здесь будет оказываться, он достаточно высокий. И я думаю, что вполне справедливо Фрунзовка может претендовать на центр медицинской помощи в рамках реформирования медицинской отрасли.
Мы в этом году очень много было разговоров о том, что мы сдали 7 школ в этом году, новых, абсолютно построенных, но мы должны понимать о том, что произведен ремонт еще в 300 школах. Еще в 300 школах. Мы строим, открыли сегодня детский садик, но мы провели ремонт еще в около сотни детских садиков, чтобы все понимали огромные объемы действительно той работы, по каждодневной, повседневной работы областной государственной администрации.
Втім, програма «Народний бюджет» буде тривати, обіцяє Едуард Матвійчук. Окрім того, президент України постановив, що 2012 рік проголошено роком медицини в Україні. Особливої уваги приділятимуть саме медичним установам, але й про школи і дитсадки, звичайно, не забудуть. Анатолій Косін, Ірина Мунтян, телекомпанія «Круг».